Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Ну що, закінчується перший тиждень моєї відпустки. Сьогодні п'ятниця. Цілий тиждень я тут і працювала, і відпочивала. От, тут просто чудово. Погода була прекрасна. От, з вівторка в нас спала оця спека, пішли дощі. Такі, знаєте, не дуже такі, ні, не зливи, нічого, а просто такі гарні дощики. І якось так на вечір, на ніч, ось так. А вдень і не було практично. Так вночі піде дощик, вранці просинаєшся, виходиш, не треба поливати, <laughs> все чудово. От, тому погода була прекрасна. Не було ніяких нас градів, ніяких злив, слава Богу. От, що я робила? Ну, в принципі, займалася городом своїм. От, вже почистила, бачите, от свою полуничку. Ось так привела до ладу, повністю обрізала. От, цю діляночку і ту ділянку зараз покажу, що там зробила. От, все в мене тепер чистенько. І буду ще її обробляти. Треба оприскати. У мене є спеціальний препарат для полуниці, я купила від всяких шкідників. От. Поприскаю, може, вже завтра, сьогодні не буду. От. <coughs> От бачите, ось так виглядає зараз. Вона тут дуже була забруднена, оця ділянка. Ну, вона взагалі забруднена, тому що тут цілина була. От. А тепер ось так виглядає. Дуже красиво, чистенько все. От. Що я ще робила? Ну, це займалася огірками. Все теж прополка, прополка, підв'язка. От. Огірки, в принципі, є. Дуже багато зав'язі. От, я надіюсь, що все буде добре. Ми вже їли, до речі, вчора і позавчора. От. Вони ще маленькі, але їх багато і вони ростуть. От, я поливаю, підживлюю. От. Тому скоро, я думаю, що <clears throat> буде багато огірків. Це моя друга. Оце раніше було висаджено, а це на тиждень пізніше оці огірки. Бачите, я ось зробила отакі теж підв'язку їм, такі дуги зробила, все попідв'язувала. Так що хай ростуть. Кабачки вже з'явилися. У мене небагато, але нам вистачить, аби зав'язь була. От, а зав'язь є, бачите, пішли вже кабачочки. От, на кожному кущику вже є кабачки. Маленькі, але я думаю, завтра, післязавтра вже можна буде перші кабачки їсти. От.
Ну і все. А сьогодні що я зробила ще? Я вже викопала свій часник. Ось моя діляночка вже чистенька. От, багато чеснику знов. <laughs> Знов я не задоволена, тому що мені багато. <laughs> Мені стільки не треба. Бачите, скільки знов ціла тачка. От. На цій діляночці в мене було скільки? 6 рядочків. Оце. От. І вже на осінь, мабуть, я буду ще менше саджати, бо мені це багато. Буду, мабуть, 4. Я б взагалі б 2 посадила рядочки, мені б достатньо було. Але мама каже, що мало. Ну добре, хай буде вже 4. От, я завжди міняю діляночки, от так висаджую. У мене після огірків. У мене чесник і огірки, отак я змінюю. Да? От вже на восени, от там, де огірки, там буде чесничок. А тут на наступний рік вже будуть огірки. Я завжди так саджаю. Ну і що я буду зараз робити? Дістала свою лопату. От, оцю. Все ж таки оцю. Оця лопатка моя сама улюблена. У мене оці віли ще, то, що я купувала, в мене є обзори на всі мої інструменти на каналі. Хто хоче, придивляйтеся. От, оці вила, вони якісь важкі мені все ж таки. От. Вони теж гарні, класнючі вони все. Але вони такі, ну, такі важкі вже інструмент, вони такі вже зварили з такого металу, що це треба, щоб дядько якийсь їм, хоча там і не підіймаєш, воно якби само. Оця лопата мені миліш за все. Так що буду зараз перекопувати свою діляночку і одразу посію сюди сидерат. От, в мене там такий залишився. Я не купувала, там лежить в мене пакетику. Такі, не знаю, такі насіннячка маленьке, таке чорненьке, не пам'ятаю, що це таке. Ну, в общем, посію. Я завжди так роблю, в мене ніколи не пустує оця ділянка з землею. Я завжди висіваю сидерат. Я знаю, що треба якісь бобові краще висаджувати після чеснику. Ну, що є, то є, те й посаджу. От. А чесник, я знаю, який він, знаєте, мама мене питає, який чесник. Мама, Таня, який чесник, який чесник? Мама, я кажу, я не знаю, який чесник. Тут діло в тому, що навесні ось тут же вода стояла в мене на цій ділянці. В принципі, він був зелений, дуже був гарний такий. От. Як він по якості, я не знаю. Все рівно він погано зберігається. Якось ми не вміємо його зберігати. От. Але треба на консервацію дуже багато йде чеснику. Да і так ми їмо. Мама в мене взагалі дуже багато чесника їсть. Я якось не дуже. От. Ну, не знаю, який чесник. Нормальний. Маленький є, є більш крупніший, різний. Але багато дуже. <laughs> Ну, ось так. Так що, а так все чудово.
Тут дуже класно. Та взагалі відпустка — це чудова річ. Так гарно, нікуди не біжиш, нікуди не їдеш. Ой Боже. Спиш скільки хочеш. Можна і вдень поспати. Ну, що я вам розказую? Так що все. Всім <laughs> дякую за увагу, всім бажаю, щоб у всіх була гарна відпустка.